Слава Україні! Дорогі старокостянтинівці, гості нашого міста, жителі мікрорайону Цукрового заводу. Дійсно велике свято сьогодні в даному мікрорайону, мікрорайоні, якого чекали ви багато-багато років. Кожна людина народжується, живе і потребує одної з послуг, це медичних послуг. І сьогодні, виконуючи вже закон України про реформування охорони здоров'я, в Старокостянтинові відкривається друга амбулаторія сімейної медицини. Тобто медики прийшли до вас ближче, щоб краще з ними спілкуватися, відкритися, в будь-який час отримати медичну допомогу, хто її потребує, вести нагляд за своїм здоров'ям, це обов'язково потрібно. Не йти до лікаря, коли вже болить, дуже болить, а йти тоді, коли ще не болить, і коли можна попередити те, що дуже болить. Я хотів би сьогодні і подякувати тим, хто приклав чимало зусиль для того, щоб мати таке приміщення, мати таку амбулаторію. Ну, перш за все, хотів би подякувати це співаку Олександру Михайловичу і співаку Михайлу Петровичу, які на моє велике прохання відгукнулися і виділили приміщення, власне, для такої амбулаторії. Це був початок. Далі було спрацьовано і міською радою, і виконавчим комітетом, і мною особисто. Все зроблено для того, щоб виготовити проєктно-кошторисну документацію, щоб передбачити кошти, а не малі кошти, біля трьох мільйонів гривень з усім разом взято. І знайти спонсорів, знайти підрядників, знайти все, щоб дійсно здійснити те чудо, яке ми сьогодні маємо. І радились з охороною здоров'я облдержадміністрації, і з районною радою, районною адміністрацією, з центральною районною лікарнею, головними лікарями, спеціалістами. І скажу відверто, що вдалося. Тому висловлюю найщиріші слова вдячності. Це е, співакам Олександру Михайловичу і Михайлу Петровичу. Це генеральному підряднику Скопу Віталію Георгійовичу, він десь повинен був під'їхати. Якщо серед вас, прошу, Віталій Георгійович, підійти сюди, хто тебе не бачив, хай побачить. Михайло Петрович також підійдіть сюди, бо ви маєте бути перед людьми, а не за людьми. Е, подякувати е, також спонсорам Герезі Олександру Володимировичу, який дав безкоштовну допомогу більше трьохсот тисяч гривень тільки на цей об'єкт і ще мільйон на інший об'єкт. Хочу подякувати нашим комунальним підприємствам і керівникам комунальних підприємств, які надавали всесторонню допомогу, технічну, матеріальну, по благоустрою, по матеріальним цінностям. Це ка ер бе ше пе Тащук Віктор Іванович, це міськсвітло Кухар Володимир Володимирович, це е, тепловик е, Савчук Михайло Миколайович, це наш ЖЕК Денега Олександр Володимирович, тобто е, Булич Володимир Євгенович, комбінат комунальних підприємств. Всі разом і зробили таку гарну справу. Трошки довго чекали про відкриття, але ми вже відкриваємо, коли все готово. Все практично готово. І медики скажуть своє слово, що вони отримують для того, щоб разом з громадянами даного мікрорайону зробити все, щоб зменшити захворюваність, підняти рівень життя людини, не сімдесят років жінка, шістдесят чоловік, а до світових і європейських стандартів дев'яносто сто. От тоді я буду рахувати, це наша ціль, ми повинні всі до цього прагнути. І кожен повинен прагнути і дбати про своє здоров'я. А тепер де є проконсультуватися, де є взяти інформацію відповідну, де е, прослідкувати за своїм станом здоров'я і основними параметрами, щоб не дойти, кажу, до третьої, четвертої ступені, не дай Бог, захворювання, або вже тоді, коли хронічні важкі захворювання. Тому щиро вітаю всіх, всім дякую, кого впустив, також дякую, я про кожного пам'ятаю. Тому щиро вітаю і зичу, перш за все, всім здоров'я. Щоб менше звертатися, але звертатися вчасно, щоб запобігти захворювань. Ну і хай Матір Божа з Ісусом на руках оберігає, дарує многі благі літа і всім вам щастя і здоров'я, і процвітання. Слава Україні! Анатолій Іванович. Завідуюча амбулаторії. Бачите, яка молода, красива. Так мають бути всі наші жителі. Молоді, красиві і здорові. Незалежно на поважний і неповажний вік. Добре? Все, дякую.